Дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що сьогоднішнє свято, храмове свято для кафедрального собору, воно має своє історичне підґрунтя, і початком його святкування вважається віднайдення чесного дерева Хреста Господнього святою Єленою, а також таким, такою іншою історичною подією є подія, коли Святий Хрест повернули із Персії назад до Єрусалиму у сьомому столітті під час війни. Тоді хрест вважався великою цінністю, і персами він був забраний задля того, бо це був хороший мотив для пізніших переговорів у часі війни. Не можна було поторгуватися, бо був дорогий для Єрусалиму. Ці дві події вважаються істориками початком святкування сьогоднішнього свята, яке, скоріш за все, має свій початок уже із четвертого століття. Отже, церква має ще такий окремий праздник, який ми називаємо Воздвиженням, або, якби це можна перекласти, підняттям, вознесенням Хреста Господнього. І в цьому святі ми своїми думками знову переносимося до Страсної П'ятниці. Навіть Євангеліє так панорамно, дуже коротко, але пригадує нам найголовніші моменти із Хресної дороги, починаючи від суду Пилата і аж до того моменту, коли бік Ісуса проколотий, коли точно всі пересвідчуються, що уже помер. Дорогі брати і сестри, підґрунтя історичне свята, ми всі його розуміємо, чому воно святкується. Але яким є підґрунтя для нас сьогоднішнього свята? Чому той хрест його важливо піднімати, возносити? Думаю, що в уяві кожного із вас зараз є піднесена фігура Хреста. Що змінюється, коли хрест лежить і коли ми його підносимо? Коли ми підносимо, воздвигаємо той хрест, коли він є в вертикальному стоячому положенні, то ми можемо його набагато краще розгледіти з усіх сторін. Так би мовити, по-сучасному ми бачимо його в форматі три де. Можемо краще з різних ракурсів побачити фігуру Хреста.
І хрест насправді для християн не є просто знак, символ спасіння, відкуплення і так далі. Дорогі брати і сестри, ми визносимо той хрест, і це свято для нас настільки важливе, що воно в нас тут, для греко-католиків на Закарпатті, є кафедральним святом. Воно для нас настільки важливе, щоб підкреслити одну дуже важливу річ, що хрест є дорогою нашого життя. Він не просто символ чи знак, це наше життя, на яке ми дивимося, і на яке ми можемо також дивитися з різних сторін. В один момент нам може здаватися, що для нас все можливо, все нам під силу. Тоді, коли ми дивимося на своє життя із точки зору своєї молодості, сили, або дивимося на своє життя у той період життя, коли більш-менш все добре. Змінюється ракурс у нашому житті, і ми можемо бачити, що не все настільки просто, не все я в своєму житті можу, і тоді на своє життя дивимося з іншої точки зору. Це вже друга перспектива. Ну і ми можемо так навколо Христа ходити, дивлячися на нього з різних точок зору. Так само у своєму житті ми проживаємо різні періоди і бачимо своє життя по-інакшому у різні періоди свого життя. Міняється перспектива. І дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми із вами в один момент свого життя зрозуміли, що я не просто можу спостерігати за своїм життям, не просто можу над ним роздумовувати, робити собі висновки, але що є стержнем мого життя. Бо справді хрест – це не просто, ще раз повторюся, знак і символ. Він є стержнем життя. І тут дуже важливо, дорогі брати і сестри, не помилитися, бо ми дуже часто, коли дивимося на хрест, думаємо собі, що це є символ страждання. Для християн хрест не є в першу чергу символом страждання. Звичайно, він зображує біль, терпіння Сина Божого. Але величезне питання, чому?
Бо любить. Тому, коли християни підносять хрест, і він став для всіх християн центральним символом, ми просто не можемо без Христа. Ми йому, ми його носимо на своїх грудях. Ми постійно хрестимося, скільки разів важко порахувати. Ми постійно молячися робимо той знак Христа на собі. Ми маємо хрест перед собою, практично завжди. І християни завжди його мають також вдома. Чому це так важливо? Бо там зображена любов, дорогі брати і сестри. В першу чергу любов. Бо можна терпіти і страждати і без любові, у відчаї. Але для нас хрест став таким центральним символом, знаком нашого життя, тому що там зображений Син Божий, котрий помер за, задля нас. І тоді, коли ми хочемо знайти справжній стержень свого життя, то маємо дуже добре собі усвідомити і роздумати над одною такою правдою, що наше життя, як, яким би періодом воно не проминало, який би період для нас не ставав молодості, часу, коли ми проходимо якісь випробовування, є хвороба, часу, коли ми є вже дорослі, чи то вже старші, незалежно яким є той період, важливо, щоб я той період проживав так, як Христос. Бо ми сьогодні собі, ясне діло, згадуємо про страждання Ісуса Христа. Але пригадаймо собі ціле Його життя, бо ціле Його життя було одною єдиною дорогою, котра завершувалася на Голгофі. І в тому своєму житті Ісус Христос не просто терпів, Він вмів радіти. Він вмів побачити іншого і його підтримувати. Ісус Христос вмів завжди співстраждати, але також і розділяти радість із іншими. Коли Ісус Христос проповідує про Царство Боже, то Він каже, Царство Боже схоже на великий бенкет. Царство Боже схоже на господаря, котрий справив весілля для свого сина. Ісус Христос старається нам дати ці образи торжественності, радості, котрі милують людське серце. Ми любимо радіти, ми любимо бути щасливими. Ісус Христос вмів бути щасливий. Але вмів так само проходити й ті періоди, коли навіть апостоли від нього відходили в Гетсиманському саді.
Тоді, коли навіть він сам переживав сумніви, чи Отець його не покинув. Пригадуєте собі молитву двадцятого псалма, коли Ісус Христос висить на хресті. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Почуй голос мого благання. Ісус Христос молиться цей псалом Давида, тому що відчуває те саме, що не раз відчуває людське серце. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні, у тяжкий період нашого життя, нам наново собі треба віднаходити стержень нашого життя, непохитну основу. І вона полягає не просто в стражданні, в болях, вона полягає в тому, щоб вміти пережити усе, покладаючися. Так, як зробив то Ісус Христос, навіть коли сумнівався, все одно поклався в руки свого Небесного Отця. І тоді справді зможемо сказати, що і в моєму житті хрест є вознесений, воздвижений. Я його обійняв, я його прийняв. Я розумію, що це моя дорога до спасіння. Я розумію, що як би там в моєму житті не складалося, я все хочу прожити так, як проживав то Ісус Христос, до кінця, незважаючи ні на що. Хрест, дорогі брати і сестри, він спасає нас від ілюзії нашої всемогутності. Бо доти, доки ми маємо певні сили, доки ще щось можемо, диявол постійно нас покушає на ту ілюзію, що ти, ти можеш добиватися кращого, ти можеш йти вперед. І це, дорогі брати і сестри, велика ілюзія. Людина завжди втікає від своїх обмежень, від своїх болів і думає собі, що може досягнути завжди всього сама. Коли приходить будь-яке випробування в нашому житті, ми починаємо розчаровуватися, розводити руками і розуміємо, що як ми себе обманювали, або вірніше, як диявол нас обманював. І тому хрест вознесений зараз перед нашими очима. У це свято, яке має ще й сім днів попразденства. Тобто ми маємо час, щоб ще цілий тиждень роздумовувати собі про хрест як стержень нашого життя, як ту можливість разом з Ісусом Христом усе в своєму житті проживати до кінця, довіряючися у руки Небесному Отцеві. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні вознесім хрести своїх життів, дивімося із сміливістю на них. Ми часто боїмося того, що стається в нашому житті. А сьогодні нам важливо це поставити собі попросту перед очі і не соромитися. Є багато речей, котрих я не можу. Є багато речей, котрих я боюся.
Ми ж не всемогутні і, і не супергерої. Є багато речей, котрі ми боїмося. Дуже важливо, щоб в молитвах ми їх возносили. Ми дивилися в, прямо в очі своїм страхам, бідам. Бо тоді свої слабкості ми возносимо в молитві перед Богом і разом із Ним можемо доходити до кінця, проходити. Іти тому, бо є хтось, хто мене полюбив до кінця, тому і я можу все до кінця прожити в любові, бо є за кого. Терпіння для нас стає нестерпним тоді, коли немає заради кого терпіти. Але коли ми когось любимо, коли є заради кого, як то ми кажемо, жити, тоді ми завжди маємо силу. І це є сила Христа, котрий сьогодні возносимо, і важливо, щоб Він був вознесений у наших життях, щоб ми обіймали труднощі горювання нашого життя, різного роду випробовування, терпіння. Бо тоді, покладаючися в руки всемогутнього Бога, ми пройдемо і цей період, котрий є малесенькою частиною у нашій вічності. Лише маленькою частиною, котра має свій початок, свій кінець, а вічність, котру дає нам Небесний Отець, вона є для нас. Амінь.